США хочуть мати доступ до всіх природних ресурсів та надр України. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо. Отож його цитата: "Ми будемо зацікавлені в їхніх довготривалій незалежності, якщо існуватимуть постійні економічні інтереси. Частина цих грошей повернеться в Америку, щоб розрахуватися з американськими платниками податків за допомогу Україні. Частина буде реінвестована назад у відновлення України", додав він. Також, як заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, Україна пропонує свої корисні копалини для Європи. ЄС не виживе без України. За його словами, надра України містять 22 із 30 корисних копалин, які входять до переліку критично важливих для ЄС. Мова йде про спільний видобуток ресурсів, а також продаж Україною своїх копалин на ринку ЄС. Також повідомляється, що Україна вже допрацювала драфт угоди щодо рідкоземельних металів і передала його США.